Зараз повсюду ми чуємо слово психосоматика. Від енергопрактиків, від наставників, від коучів. Але що бачу я? Що насправді кожен сприймає це слово по-своєму. Для когось психосоматика – це коли тіло його карає. Для когось психосоматика – це просто неправильно подумати і вже можна захворіти. Чи так це насправді? Я, як фахівець, психосоматолог, з дві тисячі дев'ятнадцятого року практикую. І що бачу я між своїми клієнтами, між людьми, з якими я спілкуюся? Що кожен сприймає це по-своєму. Але насправді психосоматику можна характеризувати дуже легко. Це язик, мова тіла. А якщо візьмемо, наприклад, латиницю, для когось це дуже складна мова, невідома, незнайома. І якщо просто почати її вивчати, вона вже стає більш зрозумілою. Це вже не щось таке невідоме і страшне. Це лише мова. Так само, якщо ми починаємо вивчати психосоматику і ті психосоматичні конфлікти, якими наше тіло з нами спілкується, все стає чітко, структуровано і зрозуміло. Якщо хочеш розібратися з тим, що таке психосоматика, залишайся зі мною і будемо розбиратися разом.